Вітаю, шановні! Сьогодні зібралися з кумом трохи помахати кірками в Minecraft. Що з того буде, зараз побачите. Та, блядь, давай звідси почнемо. Хоча нам треба спуститися трохи нижче. Для того. Що буде, якщо я її вдарю?
Тобі буде капзда.
Та вдар котрусь.
А, ні, дякую.
Е, я десь читав, що вони води бояться. Пиздьош! То пиздьош! Ніхуя вони не бояться. Давай прыжок віри і не вийобуйся.
То треба було поробити костюми асасінів.
Давай пш. Е, прыжок віри не вдався. Дивись, тепер починаємо з того, що ти береш, е, добуваєш дерево, е, перетворюєш то дерево в дошки, з дощок робиш верстак. Що я буду тебе вчити, ти і так то добре знаєш.
Давай.
А
Знаєш, що я тобі подарую?
верстак? Але ти довбойоб. Сім штук нашому.
Дай мені один. Я промахав спишку.
Це не, при... Це не прикольно.
<laughs> Brigadier.
Давай став верстак.
Коли, коли зарплата? Коли зарплата?
Що я можу тобі сказати? Ти її ще не заслужив.
Добре, ламай, я тобі мішати не буду.
Дивлюсь в твої очі такі, блядь, шкаредні.
<laughs>
Я думаю, пора викопуватись.
Добре.
Але поч- спочатку постав верстак. Ти дерево маєш?
Маю.
Скинь мені.
Хто не п'є, то все має.
Не пизди, я ба.
Верстак ти забрав?
Ні, я думав, ти забрав.
Вертайся назад.
Ти ким керуєш? Підрядчик.
Давай, давай. Хоч якась користь з тебе буде.
Не пизди багато, бо в'єбу.
Буває.
А нахуя ти туди поліз?
Так. Не пам'ятаю. <laughs>
Е, зроби... Хоча ти не зробиш, бо в тебе верстака нема. На, зроби пічку. Блять!
Добре, що в мене є.
Ще ззаді, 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 ззаді.
А воно так добре гатить.
Принеси мені.
Що?
А, нічого.
А хто буде харчі добувати? М?
Не знаю, але скелети лізуть. Так, це беру, це беру, це беру. Давай.
Е, я знайшов е, залізо.
То не ти знайшов, то я знайшов.
А кому ти пиздиш? А, ти навіть не маєш чим добути.
О, кріпер.
Угу.
О, боже.
Нездаль. Що нам більш важливіше? Інструменти чи броня?
Я думаю, що інструменти. Мені в першу очередь, е, я знаю, щит.
Хто в наш час з ним грає? Окрім тебе.
Я. Наприклад, я і тільки я. Та паде дощ. Буде гроза, і буде слота, і буде...
Буде хуй, а не робота. Е- Зробиш скріншот оцеї землянки, як будеш виходити, щоб ми не загубили.
Маєш на увазі координати, так?
Та. Та, блядь. Я убив першого свого скелета. Привітай мене.
Вітаю. Вітаю, ти став великою людиною зі стрілами в плечах.
Сл...
І в ногах, і, і не тільки в ногах. Ще де в тебе стріли.
В жопі.
Я дивлюся, вам скелетом було приємно.
Ну, туди, сюди.
Так, я через тебе і твій скелет е, землянку загубив.
Е, ти не зробив скріншот координатів?
Так. Ні.
Свиня туди, я туди, я хуй зна де я є.
Буває.
Так, нарешті я вийшов з цього лісу, хоча б якась рівнина вже. І я знайшов нам ліжко.
Бери два і можеш спокійно чухати сюди.
Дивись, а якщо дві різні шерсті, то ліжко не получиться, правда?
Правда.
Значить, я ще не знайшов. Ну, місце для нашого житла, принаймні, ну, я знайшов. Можна тут побудуватись. Далі буде, повертайся скоріше, чекатиму тебе в наступному відео.